Нафти. Хто купує цю нафту і як вона рухається по світу. Що стосується збільшення видобутку в Сполучених Штатах, ну, всі, хто трохи знають цю індустрію, всі розуміють, що збільшити швидко в Сполучених Штатах не вийде видобуток нафти, що зменшити ціну нижче сімдесяти для американської індустрії це невигідно. І тому тут є питання того, як будуть розвиватися, в принципі, всі торгівельні війни, які зараз починає, тарифні війни, які починає Трамп, і які наслідки це буде мати. Тому що навіть вчорашня його заява з приводу запровадження санкцій по Канаді і по Мексиці відразу вдарила по ринкам. І була реакція зворотня. Ціни на нафту і на газ пішли вгору. І ми вчора бачили, як піднялася ціна на нафту на сім відсотків, а на газ на дев'ять відсотків. Так, дійсно, після того, як ці санкції не були, ці тарифи не були запроваджені, ринки повернулися на попередні позиції, але це означає, що ринки дуже волатильні і вони дуже нервово реагують на будь-які заяви щодо внесення змін у режиму торгівлі. Тому ми зараз будемо всі їздити по цим американським горкам і спостерігати за різними рухами, які не завжди будуть приводити спочатку до бажаних результатів. Водночас будь-яке зменшення торгівлі призведе до зменшення попиту на нафту, а таким чином буде надлишок на ринку, що буде е, додатковим чинником пониження ціни на нафту. Ну, тобто воно може статися не так, як ми очікуємо відразу, а як наслідок дій, які будуть запроваджуватися президентом Трампом по відношенню до своїх торгівельних партнерів, у торгівлі з якими американський ринок має дефіцит торгівельного балансу.